Смотря з якого ракурсу дивитися. Але так, в принципі, ну, робота нормальна. І не тяжка, і не легка. Я свою службу в 21-му році строковиком, потім перейшов на контракт. Ну, сподобалось, перейшов на контракт, почав служити на кордоні, де там я зустрів, ну, повномасштабне вторгнення. Потім почалося створити, ну, бригада це «Гвардія наступу», «Сталевий кордон». Ну, була якась мотивація, побратими ще туди. Ну. І ми вирішили всі разом, типу, спробувати. І, ну, і я, до речі, типу, спробувати це, як воно є. І, ну, вирішили стати на захист батьківщини. Був досвід і одразу став на посаді водія. Особовий склад, БК, продукти харчування, ПММ. Все, що скажуть, то все і робимо. Неважко керувати, дуже гарно. Вона себе, ну, показала по всім дорогам, по всім цим грязям, по всім цим болотам. Дуже гарно справляється зі своїми задачами. Страх є, кожен виїзд – це страх, і ти розумієш, що з тобою побратими, і ти маєш зробити так, щоб все було добре і безпечніше, і потрібно, ну, мотивація є, значить, потрібно рухатись далі. Тут набагато цікавіше, ніж в цивільному житті. Ну, на цивільному не ті емоції, не той адреналін, а тут ти сідаєш, ти розумієш, куди ти їдеш і як там буде, і це всі, ну, дуже цікаво. Дівчина є, так, ну, я їй це дуже вдячний, що вона мене постійно підтримує, це вже багато років, і я дуже вдячний за це. І буду в подальшому стремитися к цьому, щоб, ну, создати якусь свою сім'ю. Побистріше закінчити все це, і наші діти, там, наше майбутнє, щоб не бачили це, що ми зараз бачимо і через що ми проходимо.